Зараз іду і бачу, що мого сусіда, котрий припаркувався за мною, зараз злочинно евакуйовує К М Д А. Ось так, друзі, відбувається евакуація. Я засняв пришвидшено в тридцять разів. Як бачите, дві-три хвилинки буквально і автівки немає, але водій успіх прибігти вже коли автомобіль був завантажений на платформу. Там, друзі, вже другий стоїть, чекає. Мене пообіцяли не забирати. Все фіксуємо професійно. От, друзі, бачимо, підійшов водій. Бачите, водій з'явився і скилить, щоб забрати. Бачите, водію не дали автівку. Ще, друзі, двоє в черзі. Це вже не евакуація, а просто еякуляція якась. Друзі, буквально дві хвилинки і все. Ще одного громичника повезли на Подол. От така життя. Але, друзі, життя не закінчується. Ставите Київ цифровий, сплачуєте одразу за п'ять хвилин гроші, там дві з чимось штуки, і їдете забирати авто.